Хлопці та дівчата, всім привіт! У сьогоднішньому відео я вам розповім нарешті от А до Я, як зробити, як змінити українське водійське посвідчення на польське. Всі розповім вам, які треба документи, які треба зробити оплати. І це відео буде не таке, як всі відео, воно буде трошечки більше за останнє відео, але воно буде дуже змістовно. Так що тут не буде такої води, але буде таке відео не одну, не дві минути. Головніше, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. Поїхали. На початку, щоб змінити українське водійське посвідчення на польське, вам треба сходити в відділ комунікацій транспорту, підійти до жіночки, яка видає водійське посвідчення. І, ну, можна спитати в неї все ж таки, не дивитися це відео, які документи вам треба, але краще я вам розповім, бо я там вже ходив 3 рази, бо я не люблю по одному разу ходити в такі місця. І давайте же перейдемо до документів. І на початку вам треба зробити отакий внесок. Він виглядає отак от, паперчик такий. Тут всі мої дані вже написані, так що я не буду вам показувати їх, звісно. Але тут ви вносите тут свої дані, ваше ім'я, фамілія, там, де ви проживаєте в Польщі, право язди українське вписуєте, номер тих прав язди, коли вони видані, ким вони видані. Вписуєте все-все-все, що тут написано, тут все зрозуміло, воно хоч і на польському язику, але все-все-все зрозуміло. І так, перше, це внесок. Друге, вам видадуть таку от квитанцію, тут ви можете її побачити. Тут треба сплатити за те, щоб консулят генеральний в України в Вроцлаві, в моєму випадку во Вроцлаві, а у вас там може бути в Варшаві, щоб він переглянув моє справу, щоб мої документи були, моє водійське посвідчення українське було нормально, щоб вони його перевірили і дали згоду на зміну на польське посвідчення. За це нам треба буде заплатити 125 злотих. Відкладаємо другий папірчик. Третій – це є згода на обробку персональних даних. Вона на українському язику. Тут не треба нічого такого писати, просто що я даю згоду, все на українській мові, пробачаюся, на українській мові, так що тут не буде ніяких проблем. Це третій папірець. Четвертий папірець в мене це умова замельдування. Це засвідчення замельдування на побут часовий. Так що, якщо ви не замельдовані, а в моєму воєводстві, то так, в моєму місці, то обов'язково щось треба зробити, ви обов'язково маєте бути замельдовані. Тобто мельдунок вам треба, це вже який четвертий документ. Далі, право язди. Ви не даєте оригінал прав язди, коли робите внесок, щоб вам змінили на польське посвідчення. Але ви робите таку річ, за яку вам треба буде заплатити. Це переклад українських водійських посвідчень. Я його вже зробив, от он в мене є. За нього я заплатив 110 злотих за цей переклад. І вам просто його перекладають, і то, що переклали, ще такий папірець дають отсканованого вашого водійського посвідчення. Так, п'ятий документ же, так, це йде переклад водійського посвідчення, так, щоб нічого не забути. Шостий документ — це у нас освідчення лікарське. Це ви приходите і робите собі як то, медичну довідку. Ніяких проблем там в медичних довідки нема, щоб її зробити. Це все йде дуже швидко. Ви два рази до носа доторкнулися, вам, може, поміряли там тиск, о, все в пожонтку. До відзення, до забачення, попрошу з вас 250 злотих. І це теж коштує немало грошей, 250 злотих – це бадання лікарське. І що ще треба? Номер песель і закордонний паспорт. В моєму ще, хвилечку, в моєму ще випадку я зробив собі бадання психічне, тобто освідчення психологічне. Но то я вже зробив для того, щоб отримати водійське посвідчення на керування ЦЦЕ. Це не треба вам, щоб просто змінити, вам треба тільки бадання лікарське. Ну і так, давайте ж полічимо, скільки це коштує грошей, бо я ще не все вам розповів. Так, лікарське освідчення 250 злотих. Тлумачення вашого водійського посвідчення 110, це у нас 360 злотих, 360 злотих. Фотокартка 30 злотих одна штучка, але треба зробити 2, 60, 310, 300, 370 злотих. Так у нас виходить. Заплатить за нашу зміну прав язди нашому консуляту у Вроцлаві 140 злотих, так я казав? Зараз от. 370 плюс 125, 495 злотих, так? 495 злотих. Ого. І до цього всього ще до 495 злотих ще треба 100 злотих заплатити вже за польське водійське посвідчення. І так, можна підбити такий у нас суму зробити. Це у нас виходить, щоб змінити, це 600 злотих. Тобто, якщо вам треба змінити українське водійське посвідчення на польське, ви повинні заплатити за все, все, все. Це 600 злотих. Але я вам розкажу, що коли зі всіма документами приходите до відділу комунікації транспорту, там ніяких проблем не виникає. Там ви все приносите, вам, якщо в разі чого ви там десь не написали, десь крестик не поставили якийсь, Вам, ну, там жінка допомагає, нема проблем. Так, в моєму випадку, якщо я пройшов з пустим папірцем і кажу, ну щось я не встиг зробити. А пані може мені помочь там написати щось? Ну, мовлю, ні, хлопак, якщо ти хочеш, там, я тобі там два рази десь хрестик поставлю, то так, я тобі допомогу. Але щоб ти давай сам все заповняй і приходь в наступний день. І так, але запитав я у цієї жінки, скільки ж треба чекати, щоб водійське посвідчення змінили на польське, бо в мене така проблема, що я не можу йти учитися на право категорії С, С, Е, поки в мене не буде того підтвердження, що я маю легальне українське посвідчення, воно не буде змінено на польське посвідчення. Вона каже, що це іде все від залежності від консулята, в нашому випадку в Вроцлаві. А це може бути, як вона каже, як 2 місяці, так і пол року. І каже, максимальний термін — це пол року. Ну і от така у нас вийшла, я думаю, змістовне відео. Вам дуже допомогло воно. Якщо щось там вам треба, пишіть у коментарі, я вам це відповім. Дякую за перегляд, всім пока, всім удачки. І ще хочу вам сказати, ті, хто додивилися до останніх секунд відео, не змінюйте у автомобілях галогенові лампочки на LED лампочки, бо це є заказ у Польщі і мандат до 2000 злотих. Пока-пока.